Чим я допомагаю природі? Щодня ми озираємось і бачимо навколо себе дерева, траву, квіти, блакитне небо. Неможливо уявити собі життя без сонця, повітря, води. Все це природа, наш рідний дім. Матінка природа – це пісня журавлина, що лине кудись вдалечінь. Це скромні ромашки, які ростуть в чистому полі. Це смугасті джмелики, що кружляють над запашними квітками і збирають солодкий нектар. Саме природа давала притулок та їжу нашим прапрадідам. Завдяки ній людина з'явилася і змогла існувати. По суті, людина є часткою природи, а тому з дитинства повинна навчитися любити, охороняти і захищати її від руйнування. А що зараз люди роблять із природою? По максимуму використовують природні ресурси, не піклуючись про те, що дістанеться нашим дітям. Як то кажуть, після нас хоч потоп. Згідно з цим принципом, живе велика частина населення планети. Ми вирубуємо мільйони гектарів лісів, винищуємо сотні видів тварин і рослин, бездумно виснажуємо надра землі. А що ми даємо природі натомість? Мільярди кубометрів сміття. Крок за кроком, пляшка за пляшкою, дерево за деревом ми руйнуємо свою планету. А який внесок у дорослу справу робить кожен із нас, школярів? Я впевнена, навіть крихітний вчинок краще, ніж байдужість і бездіяльність. Адже це так просто. Повзе гусениця по доріжці, не топчи її. Ростуть квіти на галявині, не треба їх рвати, щоб викинути через пару десятків кроків. Знайшов на вулиці кошеня чи цуценя, не бий, а погладь і погодуй. Запам'ятайте, кожна ваша дія має силу, бо якщо не стане природи, не буде й нас. І хоча вона влаштована дуже мудро, але потребує нашого захисту. Як сказав Хемінгуей, земля – прекрасне місце, за яке варто боротися.